Ситуація у Сполучених Штатах Америки різко загострилася. Невже країну накрило справжнє повстання? Тисячі протестувальників уже оточують урядові будівлі, а вулиці перетворилися на арену жорстких сутичок. Усередині Конгресу тим часом розгорнулася окрема битва. Конгресмени екстрено зібралися щодо ситуації та вирішили вчинити з президентом, який довів країну до такого стану, те, чого в сучасній історії США, напевно, не було. Чого у зв'язку із цим чекати українцям, покажемо далі. Вітаємо, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайку. А ми розпочинаємо. У Лос-Анджелесі на півдні штату Каліфорнія почалися масові протести. Президент США Дональд Трамп наказав розгорнути 2000 військовослужбовців Національної гвардії у Лос-Анджелесі на тлі повстання. Про це повідомляє The Guardian, передає Укрінформ. У підписаному Трампом меморандумі зазначається, що підрозділи Нацгвардії можуть бути розгорнуті на 60 днів або на розсуд міністра оборони Піта Гегсета. За словами глави Пентагону, підрозділи морської піхоти, що базуються на базі Кемп Пендлтон, приведені в стан підвищеної бойової готовності і можуть бути також залучені для врегулювання ситуації, якщо заворушення продовжиться. Трамп раніше написав у Truth Social, що якщо губернатор штату Каліфорнія Гевін Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Бас не можуть впоратися зі своїми обов'язками, федеральний уряд втрутиться і розв'яже проблему безладів і мародерів так, як це має бути. Очевидці повідомляли, що силовики під час рейдів на іммігрантів використали сльозогінний газ та світлошумові гранати. Це стало приводом до великого повстання. Після цього у центрі міста зібралися протестувальники, які засудили жорсткі методи ICE. Рейди із затримання мігрантів проходять у низці міст США в рамках масштабної кампанії президента Дональда Трампа щодо боротьби з нелегальною імміграцією. Поліція Лос-Анджелеса закликала протестувальників розійтися, але обстановка продовжувала розпалюватися, повідомляє Лос-Анджелес Таймс. Зіткнення сталися, зокрема, біля федеральної будівлі, і після того, як противники рейдів, за словами поліції, почали кидатися шматками бетону, правоохоронцям було дозволено використання нелетальних засобів. На кадрах із протестів видно, що поліція нападає на протестувальників із палицями та застосовує сльозогінний газ. Заворушення в центрі міста продовжувалися і після опівночі. Під час рейдів агенти ICE затримали та поранили президента Міжнародної профспілки працівників сфери обслуговування Девіда Уерту, передає Reuters. За словами представників профспілки, це сталося, коли він користувався правом першої поправки спостерігати за документами дії правоохоронних органів. Поки невідомо, наскільки сильно поранено Уерта чи пред'явлено йому якісь звинувачення.
Мер же Лос-Анджелеса Карен Басс виступила із заявою, в якій засудила імміграційні рейди. Ця тактика сіє жах у наших громадянах і підриває основні принципи безпеки в нашому місті, заявила вона. Тим часом президент США Дональд Трамп також заявив про завершення стосунків із мільярдером Ілоном Маском, колишнім соратником та спонсором виборчої кампанії. Він також попередив, що якщо Маск фінансуватиме на майбутніх виборах кандидатів від демократичної партії, які можуть проголосувати проти його податкового та бюджетного плану, це матиме серйозні наслідки. Як повідомляє Reuters, у телефонному інтерв'ю NBC News Трамп відмовився уточнити, що означатимуть ці наслідки, і сказав, що не обговорював жодного розслідування проти Маска. На запитання, чи закінчилася його дружба з керівником Tesla та SpaceX, президент відповів: «Так, я думаю, що так». На запитання, чи хотів би він все ще відновити свої стосунки з Маском, відповідь Трампа була ще коротшою – ні. Потім він додав: «Я не маю наміру з ним розмовляти». Однак Трамп відзначив, що не розглядав можливості скасування урядових контрактів зі Starlink або SpaceX. Як повідомлялося раніше, Маск і Трамп почали обмінюватися публічними образами цього тижня через законопроєкт про податки та витрати, якими пишається господар Білого дому. Маск публічно назвав його неприйнятними словами. У відповідь же президент США обізвав свого колишнього друга божевільним. За даними джерел, гнів Маска, схоже, вщухає, і він, можливо, хоче налагодити свої стосунки з Трампом. Віце-президент США Джей Ді Венс назвав критику Маска щодо Трампа великою помилкою. Цитую: «Я сподіваюся, що Ілон повернеться до команди. Можливо, зараз це неможливо, бо він зайшов надто далеко, але я сподіваюся, що це станеться», сказав Венс. Тим часом Дональд Трамп впевнений, що законопроєкт, який став причиною цієї сварки, буде ухвалено до 4 липня. Він заявив, люди, які раніше ставилися скептично, тепер із задоволенням голосують за нього, і ми очікуємо, що його буде ухвалено. Президент США Дональд Трамп відповів, чи збирається він відновлювати стосунки зі своїм колишнім соратником, мільярдером Ілоном Маском після публічної сварки. Трамп заявив, що не хоче миритися з Маском. Ні, відповів Трамп, коли його запитали, чи в нього є таке бажання. На запитання, чи вважає він, що його стосунки з генеральним директором Тесла та SpaceX закінчено, Трамп відповів: «Я так припустив би так». Трамп сказав, що не планує розмовляти з Маском найближчим часом, пославшись на те, що надто зайнятий іншими справами. «У мене немає наміру розмовляти з ним», – додав він. Трамп також звинуватив Маска у неповазі до посади президента. Телеканал зазначає, що коментарі Трампа були найрозлогішими відтоді, як він і Маск обмінялися погрозами і нападками на X і Truth Social. Між тим, у мережі з'явилися ще один цікавий коментар американського лідера, який звучить так, цитую: Я не хвилююся через заклик Маска створити політичну партію і не зацікавлений у розмові з ним. Він повністю збожеволів, сказав Трамп. Тим часом у мережі з'явилася інформація про те, що план санкцій США проти Росії завис через невизначеність позиції президента Дональда Трампа щодо війни в Україні, пише Блумберг. Коментарі Трампа щодо можливості дозволити Росії та Україні продовжити війну спричинили політичний дискомфорт у Конгресі США. Законопроєкт про нові жорсткі санкції проти Москви, який має понад 80 співавторів і підтримується обома партіями, наразі призупинено через непевність щодо підтримки з боку Білого дому. Трамп заявив, що це не розглядав законопроєкт і прийме рішення у потрібний час. Це змусило співавтора законопроєкту сенатора республіканця Ліндсі Грема знизити темп і посилатися на координацію з Білим домом. Його колега-демократ Річард Блюменталь заявив, що документ ще доопрацьовують, щоб зробити його прийнятнішим для президента. Новий пакет санкцій може позбавити Росію до 60 мільярдів доларів щороку, суттєво скориставши її нафтовий та газовий експорт. Він також передбачає 500% тарифи для країн, що купують російську нафту, зокрема для Китаю та Індії. У Білому домі наголошують, що рішення про санкції ухвалюватиме виключно президент. За даними джерел, Трамп стримується від радикальних кроків через провал дипломатичних ініціатив і побоювання, що жорсткі санкції лише підштовхнуть Путіна до ескалації. Тим же часом Росія відповіла новими ударами по Україні, зокрема масштабними нічними обстрілами Харкова, що спричинив втрати серед мирного населення України. Своєю чергою наша держава завдала далекобійного удару по російських військових базах. Попри критику в медіа, Трамп не виключив подальших санкцій і навіть натякнув, що розглядає тиск як на Росію, так і на Україну. Його головний зовнішньополітичний радник Марко Рубіо підтвердив, що президент вважає, додаткові санкції можуть відлякати Росію від мирних переговорів. Президент США Дональд Трамп також заявив, що застосовує додаткові санкції проти Росії за необхідності, оскільки війна країни з Україною продовжує затягуватися. Якщо я вважатиму, що Росія не укладе угоду або зупинить війну, я скористаюся цим, якщо це буде необхідно, сказав він журналістам на борту Air Force One. Він додав, що сенатори, багато з яких підписали законопроєкт про посилення санкцій проти Росії, залишають остаточне рішення за ним. Я не говорив з ними про це. У них є законопроєкт, але рішення буде за мною. Це мій вибір. Вони зробили це таким чином, і це заощадило багато часу, якби це сталося. Тож я з цим згоден. Я ще не вирішив його використовувати. Це дуже сильний законопроєкт, додав він. Дякуємо, дорогі глядачі, що обираєте команду PTV. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку і, звісно ж, підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!